У цьому відео ми з вами будемо тренувати м'язи обличчя. Для чого ми це будемо робити? Для того, щоб мати красивий підтягнутий овал, для того, щоб мати гарні пружні щічки і не лише щічки, для того, щоб мінімізувати свої зморшки та мати шкіру з гарним тонусом. Зауважу, що з віком ми не можемо позбутись зморшок, якщо обираємо шлях не колоти ін'єкції. Це потрібно прийняти. Але ми можемо працювати із м'язами нашого обличчя. Це все одно, що працювати із м'язами тіла у спортзалі. Таким чином, шкіра матиме класний вигляд, матиме тонус, та ми будемо виглядати гарними, красивими, вродливими без ін'єкцій. Наша